Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса 1. Ми знову з вами в ефірі в програмі «Духовні обрії». Сьогодні нашим гостем є священнослужитель Ужгородського Свято-Хрестовоздвиженського кафедрального собору, кандидат богослов'я, протоієрей Віталій Апшай. Вітаємо вас, отче, в нашій студії. Гарно дякуємо за те, що погодилися прийти до нас, поспілкуватися з нашими глядачами. Ви давно у нас вже не були в нашій студії, тому ми раді у подвійному форматі. Шановні глядачі, нагадуємо вам, в ефірі програма «Духовні обрії». Зараз ви бачите на своїх телеекранах електронну скриньку, на яку ви маєте завжди можливість надсилати свої побажання щодо проведення наших телепрограм. Також ви бачите на телеекрані адресу Мукачівської православної єпархії Мукачеве Church.ua. У нас є така рубрика, як SINOPSIS_TV, це офіційний телеканал, відеоканал нашої єпархії, на якому ви маєте можливість завжди передивитися всі наші телепрограми у записі, які ми записуємо на телеканалі Тиса 1. Ми маємо зараз на вулиці літо і незабаром починається Успенський піст. Сьогодні ми вирішили з вами поговорити на тему «Шукаємо відповіді у церкві». Кожна людина, яка проходить шлях воцерковлення, вона проходить цей шлях по-різному. Кожну людину по-різному Господь призиває до себе в різні обставини свого життя, і кожна людина по-своєму сповідує Христа в житті. І сьогодні ми вирішили поговорити на таку тему, яка торкається різних сторін церковного життя. Питання, які ми будемо озвучувати, шановні глядачі, це питання, які ви нам надсилали на нашу електронну скриньку «Духовні обрії Укрнет». Отже, ми сьогодні розпочинаємо, отець Віталій, з вами з такого питання, яке задала нам одна жіночка з Ужгорода, що означають череп та кості під розп'яттям Спасителя і що символізують молот та щипці. Дякую.
Христос посеред нас, шановні брати та сестри во Христі. Череп та кості, давайте ми з вами так, питань досить багато, то я не буду довго розказувати. Череп та кості означають череп та кості нашого праотця Адама, адже так промислительно сталося, що саме на могилі Адама був розп'ятий Ісус Христос. Це досить дивно, пройшло тисячі і тисячі років, і на тому холмі, де був колись похований своїми дітьми праотець Адам, розіп'яли Христа.
Молот та щипці – це символ страждань Господа нашого Ісуса Христа. Щипцями йому була дана губка, яка була напитана оцтом. Це так, іудеї, що розпинали Христа, познущалися з Ісуса, коли Він просив пити, коли сонце нажарило його тіло, і Він просив від них допомоги якоїсь, хоча б йому остудити горло, а вони замість води подали йому оцет. А молот – це, звісно, той молоток, яким забивалися самі гвозді в руки Ісуса. І, звісно, треба пам'ятати, що ми ж не будемо, скажімо, ненавидіти ті речі, які торкалися і спричиняли муки Господу нашому Ісусу Христу, скажімо, той молоток, або ті гвозді, або навіть ті солдати, які виконували просто свої накази. Ми знаємо, хто за цим стоїть і хто це все організував. Так само можна дивитися і на ситуацію на сході нашої бідної України, коли солдати змушені виконувати певний наказ, вони роблять просто свою роботу, а ми вже розуміємо, що любе вбивство людини – це є гріх, але солдат мусить виконати свій борг перед державою і перед своїм народом.
Отже, продовжуємо нашу тему. Питання такого дуже цікавого характеру. Його дуже часто задають наші вірники і часто звертаються з ним до священика. Чому ми говоримо в молитві «Отче наш» Богу на «ти»? Звичайно, 95% людей, які мають своїх батьків природних, ми звертаємося до батьків на «ви». В молитві «Отче наш» ми говоримо з Богом на «ти». От таке питання до нашої студії. Чому ми говоримо в молитві «Отче наш» Богу на «ти»?
Ну, тут можна згадати той факт, коли Христос жив з апостолами на землі, то Він сказав своїм ученикам: хто хоче бути старшим, хто хоче бути главою, нехай буде всім слуга. Подивіться, так само тисячі років відбувається і в людському суспільстві. Хіба батьки не служать своїм дітям? Так, вони їм наказують, що робити, Вони іноді їх бранять, вони їм забороняють, дозволяють, а разом з тим вони їм служать, і їсти зроблять, і переодягнуть, і турбуються про них. Тобто вони як хто главний, той і слуга. Цей закон Господь поставив іще на самому початку людського життя. Тому в цьому немає нічого дивного, коли той, хто во главі, той і щось для цього робить.
Так, і можна ще додати в тому плані, що Бог для кожної людини є дуже близьким. І тому ми називаємо Бога на ти в молитві «Отче наш», Господь не дистанціює себе. Іноді люди думають, що Бог десь там живе на небі, Він недоступний, Він живе своїм життям, а я своїм. І іноді є такі речі, коли люди говорять, що «Боже, ти мені поки що в моєму житті не потрібен, я там доросту, коли буду свідомий тебе, тоді ми з тобою поспілкуємося». І от якраз в молитві «Отче наш» церква нам декларує відношення людини до Бога, яке є дуже близьким. І Господь є завжди біля людини. Тому, шановні глядачі, пам'ятайте, що є така книга, наприклад, «Апокаліпсис», Откровення святого Іоанна Богослова, і там є такі чудові слова, Господь каже через євангеліста, що «Сине, дай мені своє серце». І Господь каже: «Я стою і стукаю біля дверей твого серця». Господь завжди є поруч з людиною. Іноді нам здається, нам Господь залишає нас, і проблема, як нам здається, у Бозі. Він далеко дуже, ми йому не потрібні, чому він нам не допомагає, він нас не вислуховує. І доволі часто зустрічаються такі випадки, коли навіть є бунт на небо, людина не спілкується з Богом і не говорить з ним, і перериває з ним будь-які відносини, робить своєрідну таку відпустку у відношеннях з Богом. Але разом з тим ви повинні пам'ятати, шановні глядачі, що Господь є завжди поряд з людиною у будь-яких обставинах нашого життя, і нам потрібно завжди жити так, щоб ми жили близько з Христом. Є таке дуже цікаве питання, яке нам надійшло із Мукачева. Слава Ісусу Христу! Отче, я хотіла запитати у вас про таке. Моя подруга народжує хлопчика в Португалії, хрестити дитину вона теж буде там. Мене дуже хочуть бачити як хресну, але я не маю змоги туди поїхати. І вони хочуть хресний лист записати мене, а хресною буде інша дівчина. Чи можна так зробити? Чи я буду хресною цієї дитини? Тобто питання, я так розумію, дуже таке своєрідне, воно рідкісне, але разом з тим людина хоче почути на нього відповідь.
Насправді, ще до свого священства я стикався з такою ситуацією. Навіть у мене був такий випадок, що я не міг приїхати, і мене місцевий священник дійсно у свідоцтві про хрещення записав як хресного, хоча я не був присутній на хрещенні. Я думаю, що це має бути на розсуд священника. Знаєте, в нашій церкві саме основне – це послушання. Ну і, звісно, скільки людей, стільки і може бути й думок. Якщо священник це благословляє, він це дозволяє, місцевий священник, той, хто буде проводити хрещення, то тоді слава Богу за все. І, звісно, треба пам'ятати ще такий момент, що існують батьки, ну, це для прикладу, існують батьки біологічні і батьки реальні. Ну, у деяких дітей так сталося, коли діточки-сироти, їх покинули батьки, і їх прийняли в іншу сім'ю. Так само тут. Не обов'язково хресним можна вважати того, хто держав, а скоріше може бути перед Богом хресний той, хто допомагає в подальшому дитинці, хто їй щось підказує, і хто потім їй в дорослому житті поможе десь стати на ноги і поможе знайти Господа нашого Ісуса Христа. Тому, я думаю, тут треба прийняти ситуацію так, як вона сама розвинеться, і надіятися тільки на Господа.
Так, питання досить таке пікантне, як то кажуть, але разом з тим треба розуміти, що хресним <laughs> віртуальним ти не можеш бути. Треба дійсно пам'ятати, браті і сестри, що обов'язково перед таїнством хрещення не приходьте за 2 години до таїнства хрещення. Якщо є у вас можливість, підійдіть до священнослужителя за неділю, можливо, за 2, за 3, поговоріть з ним, проведіть цикл бесід. Кожен священнослужитель з великою радістю проведе з вами цей курс такого навчання усних настанов у вірі, і щоб ви розуміли, що таїнство хрещення – це не лише коли один рочок дитині, треба там кошти якісь готувати, бо в дитини один рік. Перш за все, обов'язки хресного входить це молитва за цю дитину. Щоденна молитва, ранішня, вечірня, де ви не були на богослужінні, пам'ятайте, що у вас є велика відповідальність не лише за своє духовне життя, але й за маленького або за маленьку. Тому пам'ятайте про ці речі, вони дуже важливі в духовному житті дитини. Отже, продовжимо наш ефір. Є таке питання, поясніть, будь ласка, чому Ісус Христос Спаситель, кого Він спас і від чого, що Він показав своєю смертю і воскресінням? Ось таке питання.
Ну, насправді, зовні нам здається, що нічого не помінялося. Ну, Христос в Євангелії каже: «Придивись уважніше, то світло, яке в твоїй душі, чи не тьма».
І так тепер сталося, що наші предки жили в тьмі, але коли прийшло світло Христового Воскресіння, вони стали жити в Божому дні, в світлі. Як говорить апостол, будет всяческое и во всем Бог. Ми Бога, звісно, не відчуваємо, але як тільки щось стається тяжке в нашому житті, коли ми щось согрішаємо, тоді ми відчуваємо, як Бог від нас відходить. І от уявіть собі, браті і сестри, що цієї благодаті до пришестя Христа її просто не було. Вона прийшла з самим Христом. Ну і саме основне, від чого нас Господь спасає, то це дає можливість війти в Царство Боже, бо ніхто не мав можливості війти, двері були закриті, навіть для самих великих праведників, для Авраама, для Ісаака, Якова, для того же царя Давида святого, для Соломона святого, для всіх святих і навіть для пророків Царство Боже було закрито. І от приходить Христос, і Він відкриває це Царство Боже. Яким чином Він гріхи всіх взяв на себе? Він поручився за нас, а будучи безгрішним, будучи святим, смерть не змогла знайти в ньому ніякого порока, і тому, захопивши його, вона не змогла його втримати. Ми так і співаємо, що Господь смертю смерть переміг. От фактично так Господь нас спас. І це не тільки от після смерті, да, чому я почав свою відповідь із благодаті Божої, не тільки от ми помремо і отримаємо Царство Боже, хоча це більше що ще можна бажати. Але хто прислухається, хто придивиться, той побачить, що у світі зараз панує благодать Божа, а це все почалося саме з пришестям Ісуса Христа.
Гарно, дякуємо, отець Віталій, за відповідь. І продовжуємо нашу програму. До кінця програми залишається не так багато часу. Від себе лише добавлю, що чому Господь Спасителем називається, Він зцілив, оновив, об'єднав хвору людську природу, відреставрував її і знову в новому уже форматі людського єства об'єднав в собі з Богом. Продовжу нашу програму. Залишається не так багато хвилин до закінчення програми. Будемо працювати, напевно, в режимі такому бліца. Питання-відповідь не дуже довгі. Чи є гріхом працювати в салоні краси?
Ну, я так тепер подумав, отець Олександр, може, десь деякі питання ви собі,
Так, да.
щоб не було, що тільки я один відповідаю, такий великий професор і все. Ну, я думаю, що це не гріх працювати в салоні краси. Ну, я не знаю, яка ваша думка.
Ну, мені здається, що кожна праця, яка є, вона продиктована тим, що людина за рахунок неї живе. Головне, щоб людина не акцентувала на цьому свою увагу. Краса як така, як то пишуть великі письменники, красота спасе світ, але справжня краса – це є віра в Христа. Це треба розуміти. І, звичайно, вже бувають крайності, коли люди дивляться не на саму якби, природу краси як таку, а роблять все можливе, щоб людина ставала, ну, красивою не внутрішньо, а зовнішньо. Я би звернув увагу на це. Майте на увазі, що головне – це краса внутрішня людини, а не те, як людина виглядає зовні. В сім'ї люди живуть не через красу зовнішню, хоча й це є моментом сім'ї, але через відношення внутрішні, коли людина терпить, ділиться своїми вдачами, невдачами, радощами чи горем один з одним. В цьому є краса життя, краса взагалі душі і краса нашої віри. В чому полягає суть молитви до Бога? Таке питання нам теж задали із нашого електронної скриньки. Два слова буквально.
Саме основне в молитві до Бога – це щирість. Але іноді буває так, що ми просто не знаємо, що казати Богу. Якщо ми знаємо, що казати, і ми говоримо від серця, слава Богу. І тоді треба саме так робити. <clears throat> Ну, якщо ми не знаємо, тоді ми беремо молитвослов. Навіть у святителя Феофана Затворника можна зустріти таку думку, що якщо ти читаєш молитву із молитвослова, і прямо посеред молитви твоє серце захотіло звернутися своїми словами до Бога, якась думка прийшла, і хочеш щось сказати сам Богу, то Феофан Затворник радить перервати молитву з молитвослова і сказати Богу від свого серця, немов би вдосталь напітатися, вдосталь дати, впітати своїй душі оцю свою молитву. Дійсно, воно, оця благодать, яка дарується Богом за таку щиру молитву, вона напітує душу, дає їй якесь життя таке духовне.
Отче, дуже гарно дякуємо вам за участь у нашій програмі. Нам повідомляють, що у нас залишилося буквально кілька секунд. У вас є можливість звернутися з пастирським словом до наших глядачів. Будь ласка.
Возлюблені во Христі, браття та сестри, саме основне Тяготи один одного носити, любити один одного і прощати один одного, тому що іншого шляху до Царства Божого Христос нам не намалював. Звісно, Він є двері, але щоб пройти через ці двері, ми маємо прикласти отакі любвеобільні труди.
Гарно дякую вам за участь у нашій програмі, що погодилися прийти до нас. Знаю графік вашого пастирського служіння, він дуже насичений. Тому нехай Господь вам допомагає в вашому пастирському житті. Гарно дякуємо вам, шановні глядачі, за те, що ви були кілька хвилин з нами. До наступних зустрічей. Від себе лише добавлю, постарайтеся жити в житті так, щоб щодня бути переможцями над самим собою. Це найсильніша війна, яка триває у світі, і переможцем або переможеним бути залежить тільки від вас, від вашої віри, щоденного благочестя, від вашої щоденної молитви. Пам'ятайте про це і постарайтеся жити так, щоб в кожних деталях і миттєвостях свого життя побачити у цьому житті присутність неба. Якщо ви досягнете такого результату, будемо рахувати, що ми починаємо рух у правильному руслі. До наступних зустрічей. Бережіться, будьте Христовими. Христос посеред нас є й буде.